Після 18 травня в Україні почнеться абсолютно нове життя. Вітаю вас, шановні друзі. Речник Міністерства оборони Лазуткін заявив, що з 18 травня, коли набуде чинності закон про мобілізацію, змінюється підхід до війни. Історія, коли частина людей воює, а частина живе своїм спокійним життям, закінчується. Також він додав, разюча відмінність, яка кидалася щоразу в очі, коли повертаєшся з Донбасу у Київ чи Львів, чи інші мирні міста, не є нормальною. Тобто те, що люди в тилу намагаються якось жити спокійним життям, намагаються працювати, крутитися якось, підтримувати економіку, це, виявляється, не є нормальним. Те, що депутати продовжують дерибанити бюджетні гроші, це нормально. Те, що в країні повне беззаконня, це теж нормально. А от те, що люди намагаються жити мирним життям, це ненормально. Отож, зі слів цього речника можна зробити висновок, що після 18 травня вони почнуть щемити всіх і всюди. А якщо згадати всі ті норми, які прописані в новому законі про посилення мобілізації, то можна впевнено сказати, що воювати будуть всі. І не просто так нам казали, що війна йде до останнього українця. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.